Уявляєте, Україна отримала щось настільки нове, що навіть серійного виробництва ще не розпочалось. І це одна із найсучасніших бойових машин піхоти в світі. Гендиректор німецької компанії Rheinmetall підтвердив, що Україна отримала свою першу Б М П Lynx наприкінці двадцять четвертого року. Зараз її активно тестують, щоб налаштувати серійне виробництво. А Lynx – це справжній звір серед бойових машин. Її презентували у дві тисячі вісімнадцятому році, і вона оснащена сучасними гарматами, кулеметами та потужною бронею. Це не просто захист для піхоти, а це машина, яка сама по собі може стати серйозною загрозою на полі бою. Для нас це великий крок вперед. Це не просто отримати нову техніку, а це бути по-справжньому першими, хто її застосовує в реальних умовах війни. Це про довіру до України як союзника та про визнання нашого професіоналізму. А ще, якщо врахувати, що грудень став найважчим місяцем для російської армії, такі новини додають ще більше оптимізму. Що я маю на увазі? Грудень став для російської армії справжнім пеклом. Щодня вони втрачали понад півтори тисячі солдатів, а дев'ятнадцятого грудня цифра взагалі перевищила за дві тисячі за день. За даними британської розвідки, грудень двадцять четвертого року став найбільш руйнівним місяцем для армії Р Ф за весь час війни. На цьому тлі адміністрація Байдена готує новий пакет військової допомоги Україні. Очікується, що адміністрація Байдена скоро оголосить нову партію допомоги. Зробити це планують дев'ятого січня під час візиту міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна до Німеччини на чергове засідання у форматі «Рамштайн». Поки точної суми невідомо, але джерела стверджують, що пакет не включатиме всієї суми, яка, до речі, складає чотири мільярди доларів, але обіцяють потужний пакет, який може включати техніку, боєприпаси, що зараз для нас критично важливо. І важливо, щоб ця підтримка не вичерпувалася, адже саме такі кроки наближають нас до миру.